Да.
Хао, система.
Дольше прослужить. Бо там уже типу якби снос. Появляються люфти, выработка люфти. Там вже, мабуть, щось случилося, щось розбило.
Люфт?
Відкрутив побив.
Опа. Там только один, да?
Да.
Или що?
Ідеально, просто воно так і за счет одного, за счет одного подшипника воно так типу люфтить, але коли вони всі вместе зв'язані, три штуки в кучу, то воно нормально жорстко стоїть.
Подшипники. Ага. Ну. Розмазують.
Ну да.
Раз в рік чи скільки.
Знаю. Хороша, казали пацани.
Все.
Його мить, да вимивать, да витирать. Ой, ну його в баню.